Сьогодні святкуємо непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії святою Анною. Справді, мусила бути вона вірна Богові, вірна традиції, вірна Слову Божому, вірна тому світлові, яке послав Бог через її праведну душу. Ми часто собі уявляємо, що Боже Слово, промовлене Господом, не до кінця нам зрозуміле, воно якось, мабуть, Господь Бог не до кінця їх може реалізувати. Але якщо ми справді вірні Божому Слову, Богові, то кожне слово, кожна кома, кожний зворот у Святому Письмі, у Божому Слові має свою реалізацію. Тільки щоб ми були вірні тому Божому Слову і Богові.